Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радісну мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для неї, для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжно карі. Вона у зірках і у вербах, вона в кожному серці ударі, в квітці, пташині, в кривеньких тинах, у пісні в кожній у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках у дібрових, у заїках гудків, у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, у гні канонад, що на захід жнуть чужинців, в зелених модригах, багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Вкраїну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не схоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть в труді, в коханні, в бою, в сей час, як коли гудять батареї. Всім серцем любіть Україну свою, і вічно ми будемо з нею.